Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Беззубика із мультфільму «Як приборкати дракона». Розпочинаємо з того, що посередині нашого аркуша ми малюємо овал. Це буде голова нашого дракона. Не занадто великий, так і не занадто маленький, середньої величини і трішечки на сторону. Ось так. Є. Тепер донизу додаємо ось такий витягнутий, ніби капелька. Це буде туловище нашого дракона. Ось сюди показує, у нас буде хвіст, да, така вигнута лінія. І він буде тримати у нас ось тут рибинку. Капелька також. Угу. Ескіз наш зробили. Побачили, що поміститься наш малюнок на нашому аркуші, і переходимо до промальовування наших деталей. Розпочинаємо з верхньої частини нашої голови. Промальовуємо ось такі ніби угу. Одна частинка, трішечки нахиляємо його на сторону, прибираємо зайві лінії і трішечки робимо зігнути. Так, раз, два. Вушко буде підняте догори, так як голівка наша нахилена. Відступаємо трішечки ось сюди, проходимось по нашому ескізу, і наше вушко буде нахилене ось так сюди. І повертаємося до лінії нашого ескізу. Тепер опускаємося донизу. Один, два. І поруч ще маленьке три, чотири. Щічка. І поступово перейшли у підборіддя. Так, підборіддя. Знову повторюємо всі ж ці елементи на цій стороні. Зайві лінії можемо відразу прибирати, щоб вони нам не заважали. Угу. І точно так робимо з іншої сторони. Вигнути. Ось ця наша частинка. Це вушко тільки буде у нас не до гори, а донизу, ось сюди, але форма буде точно така, як у попереднього. Угу. Щічка. Хто не встигає, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і вже продовжуйте разом зі мною.
Угу. І точно так повторюємо ось такі на цій стороні. І переходимо у наше підборіддячко. Угу. І трішечки промальовуємо його більш витягнути. Угу. Є. Тепер, якщо ви дивилися мультфільм, хто не дивився, я вам підказую, що очі у нашого беззубика, вони занадто великі і ніби трикутнички повернуті на сторони. Так ми з вами промальовуємо, але у наших трикутничок буде заокруглені ось такі кути. Одне око. Так, і поруч з ним промальовуємо інше око. І зараз будемо вирівнювати по величині, щоб вони були два однакових. Так, це трішечки робимо коротше. Угу. Так, посередині промальовуємо ось такий частинку кружечка, і ніби дві капельки це буде наш носик. Так, ось тут під цими кружечками одна, такий овал навіть, я б сказала, не капельки, а овали. Другий. Угу. Посерединці вирівняємо їх. Один і два. І тепер промальовуємо зрачки у наших оченятах і райдужну оболонку. Так. Очки наші вони будуть ніби дивитися ось цю сторону, і з цієї сторони точно так повторюємо ось ці наші бліки. Так, опускаємося донизу. Тепер перетворюємо, красиво промалюємо шию, туловище і опускаємося донизу, до нашого хвоста, потовщимо від туловища і до краєчку він буде вужчий і переходить плавно у нашу нижню частину нашого тіла. Так. І на краєчку у нас є, на нашому хвостику буде розширення. Так, ми його промальовуємо ось сюди, намалюємо на одну сторону лінію, на іншу сторону лінію. Так, від нашого центрального, де в нас був ескіз, одна лінія, друга лінія. І тепер їх повинно бути ще чотири лінії, так? Ми промальовуємо, вони будуть трішечки менші по довжині. І ось так ось сюди вони є. Тепер ми їх з'єднуємо між собою. Ось так. І ми ці лінії з'єднуємо ось такими вигнутими частинками між собою. Так, один, два, три. Є. Наший ось тут буде животик у нашого беззубика, так? І лапки ми йому промальовуємо у вигляді ось таких витягнутих ніби овалів. Одна. І поруч з нею тільки трішечки більше ось сюди виходить і коротше. Так, інша лапка. Угу. Є. Тепер нам потрібно буде додати нижні кінцівки, також два овали, які будуть проходити поруч із цим овалом. Один ось тут, взагалі близько. Угу. Ось так. А інший наш овал буде з іншої сторони, він трішечки виглядає ось тут. Також, але він є. І по довжині він повинен бути точно такий, як ось цей наш овал. Угу. Витираємо зайві лінії на наших цих кінцівках. І ось тут, щоб вони вас не відволікали.
Це був наш ескіз. Так, не сильно натискайте на олівець, щоб в випадку неточності ви могли із легкістю стерти. І в нього на його задніх кінцівках є три таких пальчики, ну, п'ять пальчиків у вигляді овалів. Один, два, три, чотири, п'ять на одній є. Навіть, мені здається, чотири у мультфільмі. Так, значить, один прибираємо, чотири. І на іншому також промальовуємо чотири овалчики. Один, два, три, чотири. Угу. На передніх наших кінцівках також у нього по чотири ось таких буде маленьких невеличких овали. Три, чотири. Так, і ой, навпаки, на цій ручці буде у ту сторону. А ось тут буде один, два, три, чотири з цієї сторони і чотири із цієї сторони. Угу. Є. Він тримає у нас рибинку, так, у нас ось ця у вигляді капельки є. Ми її просто наводимо, додаємо красиве ось тут кругле око. Ось так. Трішечки виходить у нас за нашу капельку зрачок. Так, тепер промальовуємо ротик. Угу. Є. Смужечки будуть йти ось так по нашій рибинці. І домовляємо хвостик. Він буде йти ось сюди. І на краєчку ніби такий трикутничком. Раз. І з'єднали. Так, і прибрали ось цю лінію, яка йде, ніжка сховалася в нас відповідно за наш хвіст нашої рибинки. Так, ніжки у нас є. Тепер ми додаємо, у нашого беззубика є ось тут ще смужечки, ми їх помічаємо ось так. Угу. Крапочки по тілу ми потім вже промалюємо в процесі розфарбовування і додаємо обов'язково крила. Не забуваємо, промальовуємо ось сюди лінію. І ця лінія заокруглена спускається ось так донизу від оцієї нашої точечки. Так, є одна лінія, друга лінія. І тепер ми це усе ось такими вигнутими лініями з'єднуємо. Угу. Одне крило, інше крило у нас буде на такій самій висоті, тільки виходити ось уже ось сюди. Точно так. І буде менше видно його, так як воно сховалося за нашою рибинкою. Точно так з'єднуємо один, два, І останній три. Угу. Так, в принципі, все. Наш ескіз готовий. Я чекаю на ваші лайки. І після того, як буде багато-багато у нас лайків і ваших коментарів, ми будемо приступати до того, що будемо розфарбовувати наш малюнок. Тому чекаю вас на нашому каналі, підписуйся на канал і обов'язково лишай лайки. До зустрічі!